Малосольні огірки під капроновою кришкою. Добре миємо банку, беремо кріп, це може бути або свіжий кріп, або сухий кріп, ось такий з парасольками, як у мене. Закладаємо в банку. Беремо один листочок хріну, ось такий, і рвете його на шматочки, також закладаєте в баночку. Тепер наші огірочки також все гарно закладаємо в банку, трішки притрамбовуючи. На трьохлітрову баночку ми додали 1,5 головки часничку, заливаємо водою, додаємо по 2 столові ложки повні кам'яної солі, у мене ось така, повні з горою. Накриваємо кришкою. І тепер ось так гарно, щоб сіль розійшлася, перемішуємо. Залишаємо на столі, кришку тільки відкриваєте. Вранці спробуйте, якщо розсіл у вас солений нормальний, не потрібно додавати солі. Супер. Якщо не мало солений, дайте трішки ще солі, пів столової ложки. Кришкою закрили і в холодильник. Я ще, до речі, додам тільки що знайшов на городі, якщо у вас є ось такі гілочки петрушки, яка вже цвіте. Це також буде ідеально, буде гарний смак огірків.